Вітаю, друзі! З вами знову канал Цікавих речей. Сьогодні, як і завжди, буде огляд продаж речей, які в мене з'явилися, новенькі. Трохи появилось, тому будемо переглядати. Але на початку, хто ще не підписався, будь ласка, підписуйтесь на наш канал. Обов'язково тисніть на дзвіночок, аби надалі не пропускати цікавих оглядів. Ну, а ми починаємо. Почнемо зі статуеток. Ось такий медведик маленький. Мабуть, кричить за мамою. Це у нас виробник ЛФЗ. Ось перший сорт, стареньке клеймо. В гарному стані, без сколів і тріщин. Ціна його 400 гривень. Це, мабуть, саме дешеве ЛФЗ на сьогоднішній день. Далі ось такий охотник. Пес біля нього. З рушницею за плечем. Їх є в наборі дві статуетки. Це виробник Полонне, перший сорт. Є ще так наставляє ружьо, а в цього за спиною. Стан гарний, позолота все збережено. Ціна цієї статуетки 1500 гривень. Далі ось дівчина корме голуба. Також в гарному стані. Дивіться, показую тарілочку. Позолота на ній збережена. Ціленьке, все голуб. Будь ласка, без сколів і тріщин. Це виробник ЗХК Полонне, стареньке клеймо 60-х років. Будь ласка, ціна цієї дівчинки 1500 гривень. Далі ось діти танцюють український гопак. Ось такі милі обличчя. Статуетка в дуже гарному стані. Фарби всі ціленькі.
Ніде не затерті, ніде не злазить нічого. Будь ласка. Тут клеймо підзатерте, але зараз я вас навчу, як відрізняти. Їх випускали ЗХК Полонне і Київський експериментальний. Ось бачите, підошви у них не крашені, значить, це Київський експериментальний. На ЗХК завжди покрашені оці підошви у дітей. Будь ласочка. Ціна цієї статуетки 2300 гривень. Далі ось така снігуронька величенька. Ось, будь ласочка. Також статуетка гарна. Все більш-менш збережено на ній. Ось показую вам сніжинки, обличчя дівчинки. Але ось тут є волосяна тріщинка. Ось бачите, вона не дуже здорова. Ось десь звідсіля починається. І ось до локтя. Це виробник ЗХК Полонне. Ціна буде невелика, кому не важливо, ціна на неї буде 300 гривень. Будь ласочка. Далі ось попалась старенька статуетка. Хлопчик з кавунами херсонськими. Це 60-ті роки. Ось, будь ласка, показую стан вам. Позолота знизу збережена. Фарби також. Ну, ось є якісь пічні, зовсім незначні ямочки. Ну, порцеляна тих років. Будь ласка. Клеймо Городниця. Номер в тісті якийсь, чи сорт в тісті. Ціна цього хлопця 2500 гривень. Далі буде ось такий штоф. Не поміщається він в кадр. Ось пробка. Це штоф Соломія. Цей штоф недавно я знайшов на київській барахолці. Будь ласка, показую вам стан, все ціленьке. Сам штоф. Дивіться, який стан. Позолота вся ціла.
Ось вершок, все ціленьке. Знизу також позолота вся гарна. Позолота тут надглазурна, тому стан не затертий. Дуже гарний штоф. Виробник Коростень, другий сорт, ціна радянського часу. Це автор цих штофів Валентина та Микола Трегубови. Всім відомі речі. На сьогодні він уже рідкісний, цей штоф. І ціна на нього буде 6 тисяч гривень. Так, зараз трошки приберу статуетки. Далі подивимося майоліку Васильківську. Ось такий штоф баранчик. Ось пробка. Все ціленьке. Сам баранчик в дуже гарному стані. Будь ласка, поближче вам показую. Це також свіжі знахідки. Будь ласка, все в дуже гарному стані. Ціна цього баранчика 800 гривень. Так, далі у нас будуть півні. Півники незламності. Давайте ось цей покажемо. Ось дивіться, який красень. Золотий з гребнем. Також стан кракелюр є на ньому, що відповідає його рокам. А так, сколів, тріщин немає взагалі. Стан дуже гарний для цих речей. Історію, як стали популярні ці півники, я розповідати не буду. Ви всі, мабуть, ну, я думаю, українці всі знають цю історію. Ось дивіться, на кришці тут є ось скольчик такий невеликий. Ну, на самій кришці зверху нема нічого, де всовується. Ось так. А півень весь гарний, чудовий. Ціна цього півня буде 3500 гривень. Так. Ну і ще один красень.
Тут уже більш рідкісне розфарбування. Такі рідше трапляються. Тут кришку зразу показую, все ціленьке. Все гарно. Сам півень, будь ласочка. Ось хвіст його. Також присутній кракелюр. Ну, в цього поменше. Такий майже нема. Розфарбування дуже яскраво. Ось, будь ласка, показую поближче вам дзьобик, гребінець. Ось це місце, де пробка вставляється. Дуже гарний стан. Так, зараз ось так. Друзі, ціна цього півня 4500 гривень. На цьому буду завершувати свій огляд. Кому він сподобався, будь ласка, поставте до нього вподобайку. Кому сподобалось щось з речей, будь ласка, пишіть, дзвоніть. Номер мого телефона буде і в відео, на початку, наприкінці огляду, а також під кожним оглядом в описі. Будь ласочка, чекаю на вас. Ну і по традиції хочу побажати вам всім мирного неба в нашій країні, міцного здоров'я. Всім пока і побачимось на барахольці. Ти заходь, коли що.